Терези, жовтневий привіт вам! У нас на вулиці незабаром буде чудовий місяць, чарівна <laughs> непогода, але в нас з вами, як завжди, гарний настрій. Дивимося з вами поради Таро, що буде відбуватися у жовтні в вашому просторі. Маг. Класний аркан. Тепер ви готові, сідайте зручно, беріть собі чай, каву, або просто слухайте тишу і те, що хоче вам сказати простір. Початок вашого місяця, середина і кінець. Тепер несподіванка і кохання. Що буде відбуватися? На початку місяця в нас взагалі загальна енергія, карта Маг, яка говорить, що ви повинні вірити в свої сили. Взагалі, зрозумійте, будь ласка, що тільки від вас залежить все, що відбувається у вашому просторі, і ні від кого іншого. Маг – це той, хто володіє чотирма стихіями. Може, ви підете на навчання і будете гризти знов граніт, чого ви там гризете. Це карта нових знань, нових якихось здібностей, які ви будете втілювати у життя. Тому бажаю вам гарного гризіння. Хтось піде навчатися езотеричним наукам і скаже, я вже чомусь навчився, а зараз хочу ще чогось. І ті, хто в нас в сфері езотериці, перевірте, будь ласка, свій стан, свій захист. Можливо, треба там щось зробити. Початок місяця, шестерка жезлів – це карта переможця. У вас буде якийсь успіх, тобто, можливо, справді ви довго збирали гроші, щоб відкрити цей, піти на навчання, зробити якийсь проєкт чи десь їхати. Може бути подорож, ви нарешті добігаєте ще відпочити, хто ще не відпочив. Може, автівку собі купите, будете святкувати, до подруг поїдете, десь собі переїдете. Але початок жовтня для вас, Терези, якраз святкування свого успіху. Тому, хто в нас є Вікторією, якраз ще у вас подвійне свято. Середина місяця – це п'ятірка жезлів, це боротьба. Боротьба, яка, на жаль, буде забирати ваші сили. Ми зараз подивимося, в якій сфері буде ця боротьба. Король кубків. Тут може бути боротьба з чоловіком водної стихії. Можливо, якісь несподіванки, якісь собі там, як би це правильно сказати, чоловіком будуть сварки. Тому подивіться, може бути це бажання стабілізувати свій психологічний стан, коли от ви боретесь, оскільки кубки – це емоції, це привести себе в стан короля. Подивитися, що подивіться, які тут в нас волни, і ви будете боротися за те, щоб у вас стабільний був емоційний стан.
відвідування практика, знов-таки, хто в нас займається, і боротися за відновлення певного стану. І кінець місяця – це у вас дев'ятка жезлів. Знов-таки боротьба. У вас якийсь такий цікавий місяць, немає старших арканів, ну, крім загальної енергії, яку я поклала, але ви маєте бути готові. У нас дев'ятка жезлів – це карта захисту. Тому те, про що я говорила, потрібно відновити, потрібно бути готовим. Отут іде справді така емоційна боротьба і, можливо, ви поборетесь, да, за якусь подорож, для того, щоб треба буде про це подумати. І зараз ми подивимося тут, до якого захисту вам потрібно бути готовими. Карта повішений. Ребята, знов-таки, якісь тут війни у вас, війни магів, і щоб, можливо, не скотитися знов в ситуацію. Тут може бути, ви заходите в місяць, оскільки ви розгребли, ви розібралися з ситуацією, і тут у вас знов ви йдете до психолога, бо ви внутрішню нестабільність почуваєте. І для того, щоб не зайти в карту повішеного, вам треба захист, вам треба знов. А повішений – це в нас жертва. Людина, яка каже, що все застило. І у вас, хто зараз виходить з коридора затемнень, я думаю, ви зрозумієте, навколо така кількість енергій, які просто вас затягують. І кожен день це якась така собі боротьба. Тому от зараз саме для вас потрібно подбати про внутрішній стан, про захист, про ваше бачення. Тут сонце в нас сходить. Це означає, що, в принципі, у вас буде налагодити, ситуація буде входити в норму. Несподіванка, дев'ятка кубків. Хтось запросить вас на гуляння якесь, квіти принесе, подарує. Ви тут будете просто десь, може, відпочивати. Може бути, оця подорож, кажуть, так, а ну, поїхали. Якщо ви чоловік, то дівчинка вам квіточку подарить, скаже, коханий, пішли до мене. І кохання, сімерка жезлів, знов-таки поборотися. Поборотися, одна у вас щось боротьба прямо в цьому місяці. І давайте ми зараз подивимося. Якщо ви в нас один-один совсем один, за що будете боротися? Четверка кубків, боротьба з самотністю. Тут немає партнера, просто вам важко, важко, що ви сам, що ви знаходитесь от в цій ситуації і ви не знаєте, як з неї вийти. Коли людина, притом вона бореться, тут, бачите, тут немає когось, з ким вона боролася, вона просто бореться сама з собою. І ви намагаєтеся, до речі, тут плекати свою проблематику. От є у вас частинка, і ви така, ну ще я туди якогось додам негативу. Тобто тут, в принципі, Пам'ятаєте, унтер-офіцерша сама себе висікла. Тобто ви самі собі придумуєте. Що вам робити? Я не хочу вас в такому стані лишати. Емоційне насичення. Бачите, яка карта? Туз кубків говорить, при тому, дайте самі собі, або побачите, що вам дається щастя, хоча ви такі прям в роздраї, але чогось не берете. Вам дадуть радість, яку треба побачити. Якщо ви в нас у стабільних відносинах, то тут, на жаль, у вас також важка ситуація, і вам захочеться, можливо, якусь частину тих відносин поховати під вашими такими собі під тягарем, так, під тягарем того, що відбувається, ви просто будете думати, що мені вже прийшов час поховати ці відносини, немає в чому боротися. Тут, на жаль, у стабільних відносинах потрібно подивитися. Реанімірувати вже нема часу. Якщо у вас трикутнички, будете боротися за те, щоб з вами одружилися. Карта Ієрофанта, карта в нас браку. Тому от вам так дуже важко, бо ви хочете, ви боретеся, наприклад, ви третій зайвий чи не зайвий, і будете боротися за офіційний шлюб. А чи ви жінка, чи ви інша жінка, тут іде боротьба. Тяжко вам, дуже хочеться заміж. І давайте ще раз подивимося, Терези, які двері відчиняються перед вами. Знов таки розклад є загальним, може відіграватися не в усіх. Deeper, глибше. Ой, який гарний колір. Ниряйте глибше в матерію, розбирайтеся з собою, своїми оцими незрозумілими ситуаціями і перевіртесь на негатив. Копайте в глибину. Як завжди, я вам, Терези, бажаю, щоб у вас був вдалий місяць. І якщо карти випадають в негативі, це не означає, що у вас буде прям такий жахливий місяць. Якщо ви розберете, то зрозумієте, скільки ви чудово зрозумієте про себе, про навколишніх людей, і ви зможете радіти і вийти просто на новий рівень. Чого вам і бажаю. Побачимося!